Питань. Е, Як я завжди говорив, при Ющенку, я йому недавно дякую з братом, е, за питання Голодомору кричуще, підняти при Порошенку питання Томосу, а при Зеленському зараз є можливість очистити наші святині від московицького, сатанинського, ФСБшного кодла.
Що і, що і відбувається. І це точно буде завершено.
Да, і, до речі, ну, хотілося б, щоб ви можете також ще як партія війти в історію, якщо е, піднімете питання відновлення історичної справедливості Росії, Московії повернути.
А, ну це моя ж, це ж, це ж моя давня мрія.
На за це. О, то я говорю, ви можете в історію війти з цим.
Ви що? Я про це, я, я про це кажу ще з, починаючи з чотирнадцятого року. Я сподіваюся, що може ми це і зробимо. Я б дуже хотів.
Ви, я...
Ду-, ду-, дуже, дуже, дуже сподіваюся знайти підтримку. Це треба підтримку майже всього парламенту.
А ви спробуйте, і ви побачите.
О, дивіться, я вже про це веду розмову з колегами.
Просто я ж говорю, ми пробачаємо нашим, ну, тим, хто керують країну, будь-що, коли піднімають питання історичної справедливості. Тому я ж говорю, всі гріхи український народ пробачить, ніхто з нас не святий, ми грішними народились. Але е, ідіть в історичну епоху, зробіть те, що вже почали наші вже президенти і наші.
Я вам дякую дуже за, за те, що ви підтримуєте цю ідею.